Привіт! Отже, сьогодні в мене для вас новий огляд, нова книжечка, новий день, <laughs> скажімо так. Сьогодні будемо дивитися на книжку Олександра Зінченка «Як українці зруйнували імперію зла». Е, знаєте, книжечка така, що можна когось і довбнути, і, в принципі, це буде вже досить вагомий <laughs> аргумент в дискусії, що відбулося тоді. Е, отже, це жарти. Е, окей, е, <laughs> почнемо тепер до суті книжки. Отже, е, вона така досить величенька, е, досить насичена, е, приємна в читанні, гарного, гарної якості друк. Мені сподобалося. Тут, в принципі, питань якихось зауважень нема. Ілюстрацій всередині книжки немає. Тут лише згадки про якісь відомі фотографії або ще щось, відеозйомки, але всередині майже нічого немає. Ну от зовсім-зовсім трошечки є якісь такі найголовніші, найключовіші е, е, фото, але їх прям, ну, мінімум. Е, переважно ми читаємо і е, уявляємо, згадуємо. Отже, як, в принципі, з назви книжки можна зрозуміти, здогадатися, бо, можливо, ви її бачили, вона, в принципі, досить на слуху, досить популярна. Це хронологія останніх днів, років Радянського Союзу. Чому кажу днів, років? Тому що ми тут зосереджуємося на короткому проміжку часу, основну частину книжки, але постійно перескакуємо, щоб краще зрозуміти якийсь контекст, ми можемо трошки повернутися назад, щось згадати, там, умовно, ми говоримо про те, чому Радянський Союз, центральна влада в Москві, вона втрачала авторитет серед українців, і обов'язково автор робить, наприклад, відсилку до е, днів, коли вибухнув Чорнобиль, і е, потихеньку з'являлася інформація, але її було дуже мало, люди не розуміли, що робити. І це вже була така бомба з сповільненої дії. Ми трошечки повертаємося, щоб згадати той період, що як відбувалося десь в партійному керівництві серед людей. Потім знову повертаємося до подій дев'яносто дев'яносто першого року. І ось так періодично, щоб краще розуміти події, які відбуваються, автор нас може трошки повернути назад, потім повернути до, до самої повісті знову. Отже, автор в нас і історик, і журналіст, і він був, здається, сценаристом, якщо не помиляюся, власне, одноіменного серіалу на ЮА Перший чи Суспільному, на ЮА Перший, здається, виходив цей серіал. Це, по суті, ну, майже як зміст книжки, тільки з віз-, візуальним рядом. Якщо комусь так інформацію сприймати легше, в принципі, можна подивитися серіал, але, ну, книжка теж непогана і вартує уваги.
Е, як мінімум тим, що тебе трошки, не дивлячись на те, що ми знаємо, це, знаєте, це як, е, ми знаємо, чим це закінчилося, ми знаємо всі спойлери. М, очевидно, що якщо ви хоч трошки цікавилися цим, або, не знаю, вчилися в школі, е, більш-менш недавно, да, коли програма ще була така вже трошки оновлена. Типу, звісно, що ви знаєте багато деталей, можливо, прям, е, багато подій з цієї книжки, звісно, що ми всі знаємо, але тебе все одно тримає в напруженні текст. Я злилася дуже багато, коли читала, звісно, що, бо мене все це бісить, е, багато подій, але ну ок. Е, все одно ми знаємо, чим це закінчилося. Але насправді, е, вона ще дратує тим, що якраз, е, ти її читаєш вже під час повномасштабного вторгнення, і всі ці, е, м, партійне керівництво або нове керівництво Росії, там той же Єльцин, да, типу він якраз от обраний. Все це ти знаєш, що, що вони брешуть, або де вибухне їх, ї-, вибухнуть їх слова. Е, і це додатково тобі додає емоцій під час тексту. Е, отже, як побудована книжка? Тут от в змісті у нас, е, є, п-, ми зосереджуємося по хронології на певних етапах, е, до здобуття незалежності. Е, починається все з, е, заколоту Державного комітету гос-, безпеки, більш відома абревіатура ця російська ге ка че пе. І насправді це був, мабуть, от той розділ, де я знала, м, трошки менше. І, відповідно, для мене тут було багато відкриттів, коли я читала, тому що я загалом то канву подій знаю, але деталі організації, як вони про це домовлялися, чому все це виглядало в результаті так недолуго, е, так дивно, то, е, це тут якраз тупо відкривається все. І ти дивишся на ти читаєш на це і думаєш, боже, ну, типу, з однієї сторони, люди хотіли зробити, типу, прям державний переворот, ну, типа, небуденна подія, досить страшна, тому що могла закінчитися прям серйозними репресіями і всім іншим. Але читаєш і думаєш, боже, ну, цирк якийсь, ну, чесно. Один робить щось, інший змовник же ж буквально не знає, що він робить, або, типу, вони не домовилися про те, як конкретно щось має відбуватися, в результаті всі роблять по-різному і, і всі думають, що таке мало бути. Ну, типу, організація, звісно, ужасна. <chuckles> Може, це і на користь. Е, але я була здивована, наскільки це було хаотично все це відбувалося, наскільки вони не продумали багато моментів, які мали би продумати, якщо хотіли, щоб це вдалося, а вони хотіли, тому що вони трималися за посади, для них це було життєво важливо. Але, ну, отак от. Е, далі вже про, е, те, що відбувалося в Україні, про всі ці переговори, ну давайте, ви вс-, підпишете цей союзний договір, ні, не будемо. Про те, як, о, опозиція, яка з'явилася в парламенті, діяла і все інше, я вже більш-менш знала, тому для мене це, е, по суті, лише додавання якихось деталей на цю ниточку до цієї, до цієї картини, але загалом тут, насправді, ви не просто більше емоційно це проживете, ніж дізнаєтеся, насправді, е, щось нове, хоча, насправді, тут залежить від того, наскільки ви глибоко в темі. Е, тому вона прям відчувається як гостросюжетний детектив. Е, або якийсь, не знаю, фе, ну, типу, екшен, типу, ти читаєш, і автор дуже гарно це написав, тому що тебе текст дійсно тримає, ти дійсно емоційно дуже це все сприймаєш. Ти такий з усіма, там, де треба, дратуєшся, там, де треба, щось радієш, тебе прям хватає, типу, це цікаво. А, тому е, дуже раджу вам книжку, навіть якщо а, ви ще, ну, старші, ніж я, і ви ж навіть і проживали ці події, зрозуміло, що е, все одно вам може бути цікаво, я впевнена. <laughs> Але якщо ви ось те покоління, яке вже народилося після е, проголошення незалежності, то тим більш це, це тема, яку нам треба досліджувати, це тема, яку нам треба знати. Це наша, звісно, історія, надзвичайно важлива в нашій історії, тому що ми зараз цю незалежність так, е, так виборюємо, продовжуємо її виборювати. Е, тому дуже, дуже раджу книжку, вона дуже цікава. А, і знову ж таки, тут зараз буде хвилинка е, промоції бібліотек. Е, я її не купувала, я її брала в бібліотеці. Е, даже вам прорекламую, яка саме це бібліотека, тому що я була страшно задоволена якістю її фондів, мені сподобалося. Це наша центральна районна бібліотека Печерського району, вона зараз називається Печерська, її перейменували, здається, чи в двадцять третьому році. Е, раніше вона була Салтикова-Щедріна, е, тепер її перейменували просто на Печерську, що, в принципі, логічно. А тут от є вже її новий штампик, бо книжка двадцять третього року, і видно, що в двадцять четвертому вона навіть користувалася популярністю, її е, брали. Е, ця бібліотека і декілька у нас інших великих, і не тільки. Загалом в Солом'янському районі району дуже непогано. У нас бібліотека гарні фонди, е, тому ходіть, беріть, підтримуйте їх і підтримуйте культуру, і там можете знайти дуже багато цікавих книжок, в тому числі цю. Е, тому е, будемо підходити до кінця. Якщо вам сподобалося відео, сподобався такий огляд, і я вас, можливо, зацікавила цією книжкою, якщо ви її ще не читали, то можете поставити мені лайк, поділитися цим відео з друзями, щоб вони теж захотіли це прочитати. Е, і напишіть в коментарях, чи ви вже ознайомилися з цією книжкою, чи ні, е, і чи, можливо, ви дивилися серіал, е, і що вас найбільше захопило, який найбільший момент з цієї книжки для вас був такий найбільш емоційний, або ви злилися десь дуже сильно, або ви з чимось, можливо, не згодні з автором, бо десь він викладає свою думку, а десь він викладає думки учасників подій. Тут багато цитат журналістів, політиків, культурних діячів, там Марії Бурмаки і так далі.
Тому е, десь це може бути особиста думка учасників подій, з якою ми вже можемо бути навіть трошки не згодні, вважати, що вони не праві, там в тій ситуації можна було вчинити інакше. Е, в мене були такі випадки по книжці, і я така: та йо-моє, ну, типу, але з заднім числом завжди дуже легко бути розумними. <laughs> Коли ти в цьому вирі подій, ти не завжди бачиш е, повноцінну ситуацію, або не завжди ти вже можеш вчинити інакше. Ну, от так воно складається. Тому е, є моменти, де мене воно дуже е, чіпляло. Чи, е, якщо у вас теж такі були, пишіть, можливо, вони в нас спільні, ми щось обговоримо або подискутуємо. Це може бути е, дуже цікаво. Тому дякую вам за увагу до цього відео. Е, до наступних оглядів, до наступних історичних е, відео. Щастя, здоров'я! Хай у вас все буде добре!